Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ви кладете мак в картоплю, а додаєте карасів у борщ? Чи випікаєте всю ніч капусту у печі? Є регіони, яких саме так і готують. Ми не лише приготуємо ці страви, а ще й познайомимо із людьми, які додають унікальності українським стравам у своїх містах чи селах. Регіональне та унікальне щосуботи о восьмій сорок.
І унікальне просто зараз в студії «Ранок Марафон» Валентина Хамайко, Ігор Циганик, Олександр Попов, Валенти... Валентина, Олена Брайченко в студії з нами, як обіцяли.
Олена Валентина, вітаю.
Після, після, е, після того, як ми практично...
Так, вже і у Валентина Брайченко вже у нього слово Валентина, в нього, ну, воно, ну, він прокидається з ним, засинає, прокидається, засинає.
Нормально.
Так, припини.
Ігор, обережніше.
О, да, Ігорю, тут ж ти не зарікайся.
Іменем.
А не з
Все,
У нас
прізвищем.
да.
Іменно в серці.
квасоляники. У нас квасоляники наші сьогоднішні герої.
Квасоляники. Що то таке?
І вони родом, і історія у нас з Кропивниччини.
І не зовсім трошки.
А ну розкажи мені.
Да. Ми сьогодні будемо готувати. Ми. Я так люблю, знаєте, ці узагальнення, коли Валя готує, а ми всі втрьох стоїмо і тільки <laughs> говоримо.
Мені теж. Як ми готуємо.
Тож, да, Валя буде готувати, ми будемо куштувати, я буду розповідати, не знаю, що будуть робити хлопці.
Готувати буду я.
От, а,
Постоїм собі.
Покліпаємо.
а, тож, ми сьогодні готуємо квасоляники.
Так.
Цю, цей рецепт було записано на Кропивниччині, але страва походить із Волині. І це дуже класний кейс, тому що ми сьогодні зможемо поговорити і показати про те, як регіональні страви мігрують разом з людьми. Тому що хтось кудись переїжджає, хтось одружується. І таким чином за страви і смаки ходять за людьми. А, тож, да.
Квасоляники. Що то таке?
Квасоляники? Тут має бути квасоля, чи ні?
Так, я дось чекаю, чекаю, я тут же виглядаю цієї квасолі.
Почекай, бо я щось не бачу квасолі.
Так, мені цікава ще сама структура.
Квасо...
Ось квасоля у нас.
А, це квасоль?
Так.
Квасоля у нас іде в начинку, чи вона іде в, оце, в цю спільну котлетку? Розкажіть мені.
Да, вона йде в загальну, вона йде в цю загальну нашу котлетку і в начинку. Квасоляники – це страва, яку, якщо ви загуглите, ви знайдете кілька варіантів цієї страви. В одних регіонах це буде щось таке наподібне, як гречаники, як котлетки. В інших регіонах квасоляниками називають пиріжки з товченою квасолею з маком.
Угу.
Я думаю, що ми один ефір ще присвятимо пиріжкам з начинкою з товченої квасолі з маком.
У, у нас а, є історія, ми поспілкувалися зі Світланою Листюк, вона співзасновниця проєкту «Баба Єлька», а, у межах якого досліджують якраз культуру і кухню свого краю.
Так, я їла одного разу таке.
Світлана побувала в гастрономічній експедиції селами Кропивницького і знає, які ж на смак ти саме, як вони, квасоляники.
Квасоляники.
Давайте зараз подивимось і продовжимо готувати.
Світлана Листюк – етнологиня, завідувачка музейного простору у центрі Кропивницького, а ще співзасновниця проєкту «Баба Єлька». Цей проєкт вона заснувала разом із однодумцями Інною Тільновою та Світланою Булановою. Він починався як волонтерська ініціатива, у межах якої етнологині їздили в експедиції Кропивниччиною у пошуках старовинних пісень рідного краю.
Так ми їздили по селах, спілкувалися з старожилами. Вони нам, окрім пісень, почали розповідати про своє буденне життя і обов'язково садити за стіл і годувати всякими домашніми смаколиками. Казали, Боже, приїхали дівчата городські, худі, малі, треба вас відгодувати.
Ця гостинність і надихнула етнологинь на думку, що українські страви теж непересічні. Так вони почали досліджувати кухню свого регіону. За роки своєї роботи команда зафіксувала більше двох сотень різноманітних рецептів. Одними із них стали квасоляники. Історія цієї страви цікава тим, що квасоляники на Кропивниччину мігрували з Волині.
Влітку минулого року ми потрапили в Устинівську громаду, в село Криничне, де записали рецепт бобяників, а вже ми їх називаємо між собою квасоляники. Справа в тому, що в селі Криничному дуже багато переселенців, які переїжджали з Волині в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках. Тут їм пропонували землю, пропонували роботу в колгоспі, гарну заробітну платню. І люди з Волині масово переїжджали.
Так переселенці з Волині приїжджали на Кропивниччину із худобою, майном, розібраними хатами і, звісно, власними традиціями і рецептами.
І, наприклад, от рецепт бобяників ми записали від трьох сестер. Їхня мама і батько є одним із таких переселенців. Їхня мама Любов Дьок, тисяча дев'ятсот сорок другого року народження, переїхала із села Рудка Волинської області у шістдесят другому році. Їхні дочки зберегли спадок своїх батьків. І от під час експедиції нам пощастило скуштувати бобяники саме за рецептом їхньої мами.
Світлана каже, на смак ця страва цікава і незвична.
Зовні вона схожа на котлети за формою, тому що треба зварити квасолю, сформувати з неї котлетки, а потім, що цікаво, натерти картоплю на дрібну тертку і зробити навколо оцієї квасоляної котлетки таку як картопляну паніровку. І все це обсмажити. Тобто зовні дивишся, ніби на тарілці лежать такі <laughs> круглі їжачки, е, смішної, цікавої форми, а всередині такий бобовий сюрприз.
Ця страва на Кропивниччині не масова, її готують здебільшого лише нащадки переселенців із Волині. Квасоляники не дають їм забути про їхнє коріння і зберегти спадок родини. Увесь секрет квасоляників в ідеально відвареній квасолі, довідалася Світлана. Для того, щоб боб'яники були м'якенькими, треба квасолю добре відварити, аби вона не хрустіла і стала за консистенцією подібною до каші.
Потрібно відварити квасолю до максимально м'якого стану, додати туди часник, спеції за смаком, також потерти окремо на тертки картопельку, додати туди можна цибулю, яйце, трошки борошна. Із квасольки окремо треба зліпити такі маленькі котлетки, а потім їх гарненько вмокнути в паніровку з картоплі і яйця.
Готову страву можна заправити салом або змастити сметаною.
Друзі, я стараюся, я роблю вперше в житті. Дивіться, це бобовий сюрприз всередині. <laughs> Це картопелька, і ми загортаємо бобовий сюрприз всередину.
А чого ти смієшся?
Саші дуже сподобалось це формулювання.
Бобовий сюрприз дуже прикольно просто звучить.
Ну що ти? Ну,
І мені
Так, Са...
веди себе інтелігентно.
сподобалось, Саш.
Сашо, тоді нас, скажи мені, будь ласка, як називається е, біла велика квасоля, і сорт, який внесено...
Добре. Так.
Е...
Ясь, як риба.
Так, нечесно, ти підказала.
Я знав, я
Ні, ні, нічого вона
Дивись,
знав, я знав,
не буде. Ні,
ми, ми
я знав.
не підказ.
Та, то...
давно, ми давно в одній, в одній упряжці.
Ну, да-да, плоті.
Так. Так, е, і знаєте, тому що тут теж важливо, яка квасоля, яку ви квасолю обираєте. Найкраще брати це білу квасолю, вона тоді більш така цукристіша і вона буде е, смачніша. А я дуже хочу сказати, і користуючись нагодою, що в нас, знаєте, живий прямий ефір, подякувати дівчатам з проекту «Баби Єльки», які вже понад п'ять років досліджують е, різні села Кропивниччині, і е, завдяки цій системній роботі, постійним їхнім записам, нам вдається, експедиціям, їм вдається зафіксувати пісні, фольклор і їжу.
Експедиція.
Тільки вони стартували з записом ще п'ять років тому пісень. Я пам'ятаю, ми почали з ними списуватися, я кажу, пишіть рецепти, вас будуть скрізь пригощати, пишіть рецепти. Да, і так у нас вийшла книжка «Смачна Кропивниччина». І насправді мені б дуже хотілося, знаєте, щоб в кожному регіоні були такі ентузіасти, дослідники, громадські організації, які вивчають теж живу культуру, тому що за великим рахунком те, що вони записують сьогодні, це носії традицій, народжені там в тридцятих, сорокових роках.
Ентузіасти?
І це цей...
Це вже те покоління, яке треба берегти і...
Дивіться, але це пласт культури сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років. І це надзвичайно цікаво, тому що якщо ми уважніше подивимося на оці кулінарні традиції, то ми побачимо, що а, найчастіше за всіма цими історіями стоять історії жінок, які хочуть і хотіли а, бавити і тішити свою родину чимось смачним, цікавим і не банальним, виходячи з того, що росте на городі. От Виходь, виходячи з умов, і знаєте, в цьому багато а, праце, працелюбності, в цьому багато а, любові до своїх близьких і рідних, і в цьому багато, насправді, певної творчості.
Виходячи з умов, в яких вони живуть.
Я все-таки, ну, мені фізика процесу.
Да.
Так.
Перемолюємо, беремо таку
Це можна ці.
Відварена
квасолю.
Е...
квасоля, яка перекручена.
Просто в м'ясорубці просто її перекручуємо, так?
Да, е, варену квасолю найчастіше перекручують в м'ясорубці.
Вже варену.
Сьогодні, да, вже вар...
Так, звичайно, Єгорчик.
Попробуйте, да. В м'ясорубці.
Я не дуже розбираюся, я можу і таку перемолоти, якщо
Слухай, я і, я і, я
Да.
треба, Оленка.
і авокадо теж навпіл розрізав з кісточкою. Нормально.
Ну.
Тому різне
Друзі, де
Е,
може бути.
Потім, потім картоплю, картоплю на
бачимо рецепт на екрані.
Да, або, давайте вже ж я докажу, що або раніше, до того, як використовували м'ясорубки, то використовують ступку і варену картоплю, о, картоплю, варену квасолю просто переминали в ступці до пюреподібного стану.
те. Так, да. Угу.
Так. Оця біла квасоля, яка може бути або велика, або дрібненька, вона дуже класно розварюється і дуже класно перетирається. І тому... Е,
Потім картоплю натирають на терці.
Треба солити.
да, як на деруни.
На те.
Звичайно, попро- покуштуйте, це вже відварена, його можна прям скуштувати.
А, а шкварки куди?
А, шкварки з, да, до
Вже до готових
А, це вже
готових
квасоляників.
готове, да?
квасоляників, да, пробуйте.
У нас зі спеціями в нас, так?
Вона зі спеціями, вона з чесничком, з перчиком, з сіллю.
Це просто можна їсти.
І можна їсти навіть так, можна підсмажити, або просто можна їсти як, дивіться,
А.
Як хумус.
власне кажучи, так, як хумус. І, до речі, деякі українські шефи готують теж хумус із буряка, із квасолі, і дуже гарно все виходить.
І я так розумію, що це дуже корисно для всіх, хто відмовився від м'яса. Бо тут багато білку поживного, бо немає можливості.
Або немає можливості їх купувати.
Або в піс. Ну, ясно, що це не пісна страва, тому що в нас є е, і сметана, да, і це, але якщо ми оці дві історії заберемо, то ми отримаємо дійсно пісну страву з квасолі.
Піст. Ні, ну, закрию.
І хоча квасоля у нас з'явилася, ну, з точки зору історії, знаєте, два сторіччя тому, вісімнадцятого, да, <laughs> майже нещодавно, але дуже швидко вона війшла в дуже велику кількість українських страв.
Нещодавно, можна сказати. Позавчора.
Це і пиріжки з квасолею, і просто варена квасоля, і в борщі, і, до речі, а, знаєте, просто хочете собі е, збільшити охоплення або просто, щоб ваші читачі посварились в коментарях,
І борщ.
Так.
Чи треба борщ з квасолею?
Зваріть борщ.
напишіть, да, напишіть оце борщ з квасолею чи без, і ви зберете
<laughs>
Квасолею. Я за квасолю.
діаметрально...
У мене бабця завжди готувала з квасолею, це дуже смачно.
З квасолею чи без?
По-різному взимку хочеться, може, і квасолю, щоб був ситніше. А так я без квасолі
Ні, тільки квасоля.
А от,
варю.
Квасоля.
х- добре, а аутентичний борщ без квасолі?
Ну, дивіться, що значить автентичний борщ, да?
Так.
То це таке хороше питання, так?
Я ж хочу просто срач влаштувати.
Дивіться, якщо ми говоримо про будь-яку страву, яку ми вважаємо традиційно, нам потрібно, щоб чотири покоління із, е, передавали певну традицію з покоління в покоління.
Угу.
Звісно, що борщ з квасолею вже є традиційний, тому що
У мене бабця, мама. Тепер треба далі ще подивитися, як там буде, та?
О.
Що він, та, дружина, та.
Дружина.
Тому що якщо ми будемо відкопувати там далі, далі, то ми потім в, з борща витягнемо квасолю, ми з борща витягнемо картоплю, ми з борща витягнемо томати.
Буряк ще, не дай Бог.
О, буряк ми не витягнемо.
Як не витягнув.
<laughs>
Потім поп'ємо водички і підемо спати.
Хоч буряк залишив.
От, але правда, оця регіональна історія з квасолею, вона прям дуже добре, гарно відстежується. От ем, Полісся, Волинь, Житомирщина, там дуже багато квасолі, і вона буде е, там
Я, я,
Полісся, Волинь, Житомирщина, тобто північ.
в різних... Да, але на Закарпатті так само, на Закарпатті, наприклад, є Варя, пам'ятаєте?
У нас на Галичині теж багато було, теж квасоля.
Да, да, да.
я вперше в житті чую про такі ква- ква-
Пам'ятаю, що так крутилося, оце
Хорошо, пиріжки з е, картоплею
квасопляники.
з, з квасолею, та.
е, і маком, е, ой, з картоплею, з квасолею і маком їв.
та.
Ні.
Є, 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 я їв,
Я
Друзі, на,
я їв, я їв.
їла. Це незвично.
Що?
напи, напишіть
Стоп, стоп! Пиріжки з картоплею, з
е, з квасолею, з квасолею
Квасолою і маком
квасолею і
і маком.
всередині.
маком всередині.
Начинка солодка, вона дуже нагадує японську начинку пиріжків, не пам'ятаю, як їх
Так.
Та ну.
звати, але в Японії з боб...
Мочі.
не моті, там є інше, з бобів готують солодку начинку. І вона на смак дуже схожа, бо колись я вперше спробувала, думаю, так у мене таке у бабці було, як з квасоля.
Квасоля з маком?
Так, квасоля, солодка і мак, і це начинка.
А...
Так ще можна рогалики якісь е, робити.
Можна прокоментую?
О, так, да.
Дуже смачно. <laughs> Дуже смачно, дуже схоже на, дур, на дерун, але
Дуже цікаво.
Але й не...
всередині додається до смаку, оці, відчуваються оці всі прянощі, які там є. Справді дуже-дуже класно. У мене ще, знаєш, знаєте, що в мене асоціюється з картоплею, то з фасолею?
Цікаво.
Це не означає, що ну, готувати. У мене бабця все життя казала: Ігоруню, треба потербати, потеребити, потербати.
Потеребити.
Вона не казала потеребити, вона казала потербати фасолю. Думаю, як то треба тербати ту фасолю, щоб вона була на цьому. То, виявляється, треба було її так.
Але з маком це, звичайно, для мене шок.
Друзі, а я дуже-дуже попрошу традиційно написати у коментарях до Валі, Олександра і Ігоря, так, в Інстаграмі або в Фейсбуці, чи куштували ви коли-небудь пиріжки з квасолею та маком? І якщо так, то в якому регіоні? Бо дуже...
Житомирщина.
Да, а, да, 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 мене так.
Відповідаю.
Чи ви такі, як я, які вперше в житті чую, тому що...
Чи, чи взагалі не чули? І е, ми таким чином теж будемо з вами взаємодіяти і побачимо, наскільки ті страви регіональної кухні, які ми готуємо в ефірі, наскільки вони знайомі чи не знайомі е, інш, з інших регіонів.
Регіональність визначати.
Ну і свої страви пишіть, не забувайте, регіонально унікальне, якщо у вас є якась в сім'ї особлива страва вашого регіону, вашої родини.
Наша експедиція приїде до вас.
Ви, так, пишіть Олени Брайченко, тільки пам'ятаємо, ми розповідаємо історію з іменами. Дякуємо, Олена.
Да, я прийду до вас з повідомлення і запитаю, і імена, де живете, як часто готували, буду знати про вас все.
За мить повернемось.
Смачно пахне.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.